Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 70-метрова субмарина Ростов-на-Дону входить до складу 4-ї окремої бригади підводних човнів Чорноморського флоту ВМФ Росії. Щодо війни, субмарина з бортовим номером Б-237 зі складу 4-ї окремої бригади підводних човнів Чорноморського флоту ВМФ Росії вийшла до Босфору близько 11:30 за київським часом. Як вказує турецькі ЗМІ, 70-метровий підводний човен приблизно через 45 хвилин пройшов під мостом Фатіха Султана Мехмеда і, рухаючись уздовж берега в районі Емірган, пішов у бік Чорного моря. Водночас, як зазначають у тексті, підводний човен йшов у супроводі катерів турецької берегової охорони. Субмарина Б-237 Ростов-на-Дону – російський дизель-електричний підводний човен проєкту 636.3 «Варшав'янка», що входить до складу 4-ї окремої бригади підводних човнів Чорноморського флоту ВМФ Росії. Чому ми про нього згадали зараз? Анонімні джерела пишуть російським опозиційним телеграм-каналам, що відбулась диверсія всередині підлодки. Один із моряків з українським корінням вивів із ладу всю електроніку та пошкодив моторне відділення. Доля героя, якщо це правда, невідома, проте, можливо, є і інші версії цих подій. Зазначимо, українські дрони, на які збирають всім світом, можуть знищувати і підводні лодки. Нещодавно у Литві придбали для України вже третій морський дрон вартістю 250 тисяч доларів. БПЛА дали ім'я Піс Дюк. Литовці це зробили. Ми завершили збір коштів і на 750 тисяч доларів купимо для України три морські безпілотники. І ми назвали їх з гордістю за мир: Піс Дец, Піс Да і Піс Дюк. Російський Чорноморський флот бійся, безпілотники Піс прилетять непомітно, написав журналіст. Раніше вже було придбано два такі безпілотники. ЗСУ планують їх використати для ураження морських об'єктів Чорноморського флоту РФ. Раніше такі дрони вже успішно відпрацювали по морських цілях РФ поблизу Зміїного. В свою чергу ми зараз бачимо регулярні повідомлення про те, що російська чорноморська флотилія виводить у відкрите море військові кораблі, які не є носіями КР «Калібр», пише блогер Олександр Коваленко. Що ж, повідомлення ці досить багатозначні, але й ставитися до них слід з часткою розважливості. Перш за все, відсутність носія КР «Калібр» у відкритому морі не означає відсутність загрози пуску даних ракет по території України. Російське командування вчинило за ці місяці безліч божевільних і злочинних вчинків, а тому пуск КР «Калібр» з бухти Севастополя що заважає. Крім того, не варто забувати про підлодки типу «Варшав'янка», які так само є носіями КР «Калібр», і відстеження яких набагато проблематичніше, ніж надводних об'єктів. З іншого боку, російське командування не виводить кораблі-носії калібрів у відкрите море, оскільки вважає, що безекіпажні катери «Камікадзе», якої сторони причетні до недавнього інциденту в Севастопольській бухті, полюють саме за каліброносцями. Тобто велика і могутня морська наддержава забилася в будку, підібгавши хвіст, побоюючись ударів маленькими катерками, страх на рівні відчаю.
Цікаво те, що Чорноморська флотилія РФ за час повномасштабного вторгнення в Україну не змогла реалізувати жодного значущого завдання в тактичному і стратегічному сенсі, а лише зазнавала поразки. Російський флот на сьогоднішній день не проявив у війні проти України себе якось ефективно. Він не зміг здійснити десантування в Одесі та області, потім було знищення та пошкодження російської групи ВДК у Бердянську. Після Бердянська на дні Чорного моря опинився флагман Чорноморського флоту, який був знищений зброєю, від якої повинен був захищати весь флот. Потім був острів Зміїний, інцидент з об'єктом, який найбільше охороняли в тимчасово окупованому Криму Кримським мостом. І ось якась НП в бухті Севастополя, після якої російські кораблі взагалі носа не висовують в Чорне море. Росія, яка називає себе великою морською державою, по суті програє морський бій країні, у якої флоту як такого немає, у якої протикорабельні комплекси стоять на озброєнні не сотнями, а які можна перерахувати на пальцях однієї руки. Російський флот виявився в ході цієї війни, мабуть, найбезкорисливішим родом військ. Так звана велика морська держава з абсолютно марним флотом, який час від часу ганьблять точковими ляпасами, зараз просто загнана в будку. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.